Вітаю вас, сестри і брати. Передаю вам вітання з церкви Дім Євангелія, звідки ось приїхали ці полум'яні хористи. Слава Богу за те, що ми можемо славити Його, мати таку можливість. Хоча трошки прохолодно, і тому я подумав, хористи мають співати натхненно, а проповідник має проповідувати полум'яно. Правда, з вашої історії я також пригадав, що у вас були часи в історії церкви, коли ви збирались взимку, в лісі, в снігу, і співали, і проповідували, і ще і поглядали навколо, щоб ніхто не прийшов, бо забороняли. До речі, а цікаво, чи мало тих, хто були на таких зібраннях? Я не був на таких зібраннях. А може, хто був на таких зібраннях? Я думав, половину, так небагато, правда? Але ж це ж не так давно було. Але слава Богу за те, що ми, хоч і трошки прохолодно, але ми в приміщенні і ніхто нас не переслідує. Ми зібрались прославити нашого Господа. Я бажаю поділитись Божим Словом, що записано в посланні до Римлян, 15 розділ, з 5 вірша. Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою, за прикладом Ісуса Христа, щоб однодушно, одними устами ви славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте одне одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Я хочу поділитись словом на тему «Єдність у Христі на славу Божу». І апостол Павло говорить тут, що для того, щоб досягнути нам цієї єдності або забезпечити її в реальності, нам треба дещо робити за прикладом Ісуса Христа. Приймайте одне одного, як Христос прийняв вас до Божої слави. Всім нам відома гіркота неприйняття. Ну от не приймають тебе. Ну, наприклад, і дещо тут треба правильно зрозуміти. Ну, не кожного приймуть, наприклад, в хор. Треба пройти перевірку. Ось я думав, сідати в хор, не сідати, і я сам себе вирішив не прийняти в хор. Ну, а так можна було і підтримати, бо я аж з 80-го року співав у хорі, ну, потім перестав співати, але люблю співати. Не кожного з вас приймуть, наприклад, як брат сьогодні говорив, у футболісти або у бігуни, там на дистанцію 100 метрів, да навіть в марафонську, не знаю, що складніше, 100 метрів там треба 12 секунд, і ти вже пробіг. Ну, марафонська набагато довше. Ну, і ми не образимось, правда? Ну, нас туди не беруть.
Нас не беруть іще кудись, і ще кудись, і ми це нормально сприймаємо. Але нас беруть у Божу славу. Нас Христос прийняв у Божу славу. Він тут на цій землі теж знав, що таке по-нашому, по-людськи гіркота неприйняття. Сказано про нього в Євангелії від Іоанна в першому розділі, що він прийшов до своїх, і свої його не прийняли. Ми знаємо із сторінок Євангелія, що навіть коли він народився, то його не прийняли у відповідні умови, де б дитина могла народитись. Скоро будемо святкувати Різдво. Потім його не приймали в синагозі і хотіли навіть скинути його, не тільки в синагозі, не треба нам, щоб він тут був. Його не приймали в храмі, його не приймали священники. Хіба що одного разу, тільки як він іще був дитиною, то вони дивувалися з того, як він їх навчав. Його не приймали релігійні діячі, ці книжники, фарисеї, і врешті-решт вони його розіп'яли. Христу відомо, що таке неприйняття. У цьому світі, що він і відчув, і пережив, це тільки несприйняття. І тому він нас розуміє, якщо нас десь не приймають. Наприклад, нас світ цей не приймає. Чи нас це обурює, чи огорчає? Я не думаю, що сильно. Це ознака хороша, що світ цей нас не приймає. Але нас надихає і нас радує те, що нас Христос приймає. І Він нас прийняв. Христос взагалі всіх приймає. І каже, прийдіть до мене всі, я всіх вас прийму. І для того, щоб нас прийняти, Він багато що зробив. Це якраз Він для того прийшов на цю землю. Він пішов на Голгофу, врешті-решт, дозволив, щоб його розіп'яли, щоб ці грішники оклеветали його, казали, що він злочинець, що він обманщик, що він розбещує людей. І він мовчав, а він би міг сказати, ти сам такий був, правильно б сказав. Це вони обманщики, це вони злочинці. Це вони розбещували людей, не проповідували їм Божу волю, а проповідували свої правила, свої закони. Але він мовчав. І для чого він це робив? Для того, щоб виконати волю Небесного Батька, щоб нас прийняти. Щоб нас прийняти. І знаєте, як тут сказано, він нас приймає не кудись окремо. Знаєте, раніше якось, колись Духонченко казав, коли я їду, каже, він це використовував як аргумент з одним невіруючим там безбожником із влади. Каже, коли ти їдеш кудись у відрядження, то ти ж в готелі поселяєшся. А я шукаю брата. Мене, каже, будь-який брат прийме в будь-якому місті. Але, знаєте, Христос прийняв нас не в готель якийсь, ото готель для святих.
Але Він прийняв нас до себе додому. Він прийняв нас там, де Він є, у Божій славі. Христос прийняв нас у Божу славу. Хіба не зігріває вас ця думка, ця реальність, що так воно є? Христос це вже зробив. Ви знаєте, у 73-му псалмі, здається, 21-й вірш, там сказано, Асаф говорить, що ти мене направляєш своєю порадою тут на землі, а потім мене приймеш у свою славу. І в повному смислі цього слова так воно є. Але уже зараз ми знаходимося у Христі в Його славі, в Божій славі. Бо ми не від світу цього. Ми знаходимося разом з Ним. І це наша радість, це наша надія. Це те, що зігріває нас, це те, що надихає нас і дає нам сили у складні обставини, які ми зараз переживаємо. Але тут не тільки говориться про Христа, як просто інформація. От ми це знаємо і добре, ну, дякуємо. Але тут говориться і нам, як для нашої дії, знаєте, що нам треба робити. Добре нам чути, знаєте, такі інформативні, такі і проповіді, і настанови. От інформація, інформація. Але тут є повеління. Ви приймайте. Ви приймайте одне одного, як Христос прийняв вас. Якось один чоловік розповідав, не знаю, жалівся чи просто констатував факт, каже, я відвідував зібрання одної церкви цілий рік, і ніхто зі мною не познайомився. Ну, я йому зразу сказав те, що й ви б сказали, а ти з ким познайомився? І то теж правда. Але насправді, а що ж то говорить про те зібрання, що ніхто не підійшов, не познайомився? І тим більше, що це був молодий чоловік. Але ось така от реальність буває. Мені це теж знайомо. Мені знайомий теж, і кожному, може, з вас так чи інакше, холодок наших християнських стосунків. Але тут на початку цього розділу говориться, ми сильні маємо носити немочі слабких. Оце то і є сильна людина, яка приймає іншого. Немічного у вірі, в іншому тексті, приймайте, Коринфянам писав апостол Павло. Це ознака нашої сили, нашої духовної зрілості. Коли ми готові йти на поступки, навіть як в посланні до Коринфян, 15 розділі сказано, що це жертва общительності, спілкування. Але не треба, коли ми спілкуємося з незнайомим братом чи сестрою, знаєте, так подавати це, що це насправді велика жертва. Може, це зовсім і не жертва, це має бути радістю для нас. Оце для Христа воно було жертвою, коли Він все зробив для того, щоб прийняти нас для Божої слави.
Я хочу запропонувати одну ілюстрацію про Савла, який потім став Павлом. Про це говориться в 9 розділі Дій апостолів. Ось так його, коли Господь його знайшов, апостоли його, знаєте, не благовістили йому. Це він потім благовістив царям, всяким правителям, да? А от він такий був наближений, говорять, що він був членом Синедріона, був римським громадянином і членом Синедріона, і такий був і в той владі, і в релігійній владі. А ось Господь його особливим чином зустрів, зупинив і прийняв його Господь. Але апостоли його ще не прийняли. І як почалось це прийняття? І воно було не таким, знаєте, радісним і бурхливим, як ми би очікували від апостолів навіть. Ми читаємо в Діях апостолів, в 29 розділ, там спочатку, як він навернувся, а далі 26 вірш і 27, що всі боялись цього Савла. Ну, почули, що він, коли переслідував, а тепер перестав переслідувати, ну і слава Богу. Але з ним нічого ми не хочемо мати спільного. Так вони думали. Але ось прийшов Варнава і привів його до апостолів там в Єрусалимі. І я так уявляю собі, ну, апостоли познайомились, я Петро, я Іван. Ну, і стали, може, займатися своїми справами. Я не знаю, хто я такий, щоб критикувати тут апостолів, але ми бачимо далі, що він знаходиться не в Єрусалимі. Варнава його привів в Єрусалим, але він не в Єрусалимі знаходиться далі, а у своєму рідному місті в Тарсі. І ось туди прийшов знову туди прийшов Варнава, це 11 вже розділ, 25 вірш, і привів Савла із Тарса. І це той Варнава, до речі, який там сказано, що в 11 розділі, що він був таким впливовим проповідником, і там було пробудження. І здавалось би, пробудження тут, ти впливовий проповідник, ти на своєму місці, роби свою справу. Ні, він згадав, що є Савл із Тарса, треба його залучити до служіння, треба його прийняти. Господь хоче його використати, і він його... Не знаємо точно, які в нього, але віримо, що так воно було. Привів його туди. І потім ми далі читаємо в Діях апостолів, ви можете прослідити, як Дух Святий в 13 розділі на початку сказав: «Відділіть мені Варнаву і Савла». Дух Святий сприймає так, як люди сприймали. Перший Варнава, потім Савл. Але потім далі ми теж читаємо 13 розділ, 9 вірш, Савл і Павло. А вже 13 розділ, 16 вірш, вже Павло проповідує. А в 43-му вірші цього розділу вже Павло перший йде. Павло і Варнава, і далі ще 46-й вірш, Павло і Варнава, і далі до кінця всієї цієї книги Дії апостолів, перший Павло, а потім Варнава. По-людськи ми можемо подумати, а які були думки у Варнави? Ну, він думав, що він його буде першим помічником чи заступником, а тут так все сталося. Ми не знаємо цього. Але тут, я думаю, що було зроблено так, як Богу було угодно, як Бог, як Дух Святий розпорядився. І кого ми приймаємо до служіння якогось чи дитячого, чи молодіжного, чи іншого. Ми не знаємо, що Господь може зробити з цією людиною в подальшому його служінні. А ще хочу сказати, що не тільки в цьому ми маємо приймати, як в церкві одне одного, і тут про це сказано. Але треба і приймати тих людей, яких Господь хоче прийняти. Вони ще не є прийняті, але Він хоче їх прийняти. І нам треба їх бачити. Я якось згадав, що коли зустрічали, ой, як давно це було, 77-й рік. Я перший раз так з молоддю зустрічав, і таке питання там стало, такі записочки, знаєте, роздали всім, що хоче від тебе Господь у 77-му році. І мені попало, знаєте що? Приділяти особливу увагу гостям і відвідувачам церкви. Слухайте, мені, молодому хлопчині, ось таке попалось. Я думаю, і я про це частенько згадую. І я думаю, це хороша справа. І ви не будете заперечувати, правда? Приділяти увагу гостям і відвідувачам. Але для того, щоб ті люди стали гостями і відвідувачами, треба, щоб теж хтось попрацював. Треба, щоб хтось приділив їм увагу. Треба, щоб їм хтось показав приклади християнського життя. І ось це теж це прийняття. Приймати треба людей такими, як вони є. Колись пригадую, коли були євангелізаційні зібрання, а як закінчилось це зібрання, йде така молода пара, і вони невіруючі, вони між собою так, знаєте, роздумують. Що ж то казав проповідник? Він так по-англійськи, я пригадав цю фразу. Ми ж вже українську вивчили, тепер англійську всі вчимо, да? Come to Jesus as you are. Прийди до Ісуса, яким ти є. Кажуть, як це так? Ми ж так думали, що треба ж до Ісуса і те кинути, і те перестати робити, і те, і те, і те, як люди говорять, да? А тоді до Нього прийти. А Він нам каже, прийди таким, як ти є. І то ж правда, то євангельська істина. Прийди до Ісуса, як ти є, Він тебе змінить. Він тебе змінить. І нам треба теж такими людей приймати, як вони є, а потім вони каються і вони йдуть, і вони стають святіші за всіх. Да? Вони мають йти процесом освячення. І це те, в чому ми всі знаходимося. Як Христос нас прийняв, Він з нами продовжує Духом Святим працювати.
Далі я хочу привернути нашу увагу <clears throat> на те, яким чином, як ми прийняті, як ми маємо досягати ось цієї мети, про яку тут нам говориться, щоб ми були про єдність однодушні, одними устами і однодумні. Така потрійна єдність. Знаєте? Ось що ця єдність є свідченням про те, що Христос працює з нами. І якраз таким чином ми виконуємо те наше покликання, до чого ми покликані. У посланні до Єфесян говориться, що другий розділ, 3, 4 вірші, з усякою покорою, або можна і більше прочитати, з самого початку апостол говорить: «Я в'язень у Господі, прошу, щоб, 4 розділ, щоб ви поводились згідно звання, до якого були покликані, з усякою покорою, лагідністю, довготерпінням, у любові, підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру». Тут говориться про те, що єдність як факт, вона нам забезпечена в Ісусі Христі, бо Він у нас один Спаситель у всіх. І тому в церкві всі приймаються: молодь середнього віку, старші, різної освіти, різного, знаєте, спортивного стану. Хоча це окрема тема, ну, брат трошки про це говорив, це піклування про наше тіло, різного духовного рівня, в якому стані духовному, але всіх нас Христос приймає. І не хоче, щоб ми залишались у такому стані, а щоб ми всі дійсно, як ті спортсмени, прагнули до одної мети, як про себе Павло писав, що я біг свій закінчив. Знаєте, так чи інакше, але в духовному смислі дійсно ми бігуни оці. І не так, як просто іти, як там євреям в русскому перекладі сказано, що будемо іти в 11, 12 там розділ. Але там сказано, біжимо по-українськи з витривалістю. Всюди християнське наше життя, наше слідування за Христом, воно не передбачає такої, знаєте, ходьби такої в розвалочку, але такої динамічного такого, цілеспрямованого такого слідування за Ним.
Отакого руху до тої досконалості, як сказано теж в посланні до євреїв. І ось сказано, що нам якби фактично забезпечена єдність, а ми маємо її зберігати. Отак як віра, да? Як Павло про себе казав, що я віру зберіг. Яким чином він працював над цим? Так і єдність, над нею треба працювати. Розумієте, що ми у Христі єдині, ми всі одним Христом спасаємось, але треба яким чином її тримати, знаєте, і збагачувати цю єдність. Це однодушність, це однодумність і одні уста. Ну, як сказано, від переповнення, да, говорить серце, говорить уста. То можна сказати, односердечність. Оце та наша єдність, яку ми маємо у Христі і про яку ми маємо піклувати, щоб її забезпечувати. І ми знаємо, звідки це все воно береться. У Діях апостолів в 4 розділі говориться про першу церкву. 4 розділ, 32 вірш. Всі, що повірили, мали одне серце і одну душу. А в другому розділі, 46 вірш, що щодня однодушно перебували в храмі. І всюди однодушно, однодушність, одне серце. І інакшого немає. Інших християн не може бути. Знаєте, якщо Христос діє у стані своїх ворогів, то там розбрат, там непорозуміння. І так ми знаємо з історії і Ізраїля. Коли Господь діяв, хотів розбити ворогів, які нападали на Ізраїля, то там була незгода, і вони між собою воювали. Але коли Господь діє у своєму стані, у своїй церкві, то там обов'язкова єдність. Там єдність, там порозуміння, там мир. І не тільки в церкві, а й в домашній церкві, в сім'ях. На жаль, ми в наш час чуємо то там, то там, і навіть не виїжджаючи за кордон, одна частина сім'ї, як зараз це часто буває, але і знаходяться разом, але немає розуміння, немає миру, немає любові і так далі. І хто там діє? Якщо Христос, там обов'язково буде мир, як і пісню ми співаємо, де Божий Дух в серцях живе, да, там щастя, там любов. Так, от ви знаєте. І ми маємо це мати на увазі і пам'ятати про це, що це наше покликання, знати це, думати про це.
Оберігати цю єдність і укріпляти її. Нарешті, третє, до чого, бо сама єдність як така не є такою остаточною метою. Знаєте, це хороша взагалі-то справа, єдність, але вона не є остаточною. Вона веде нас до чогось, до чогось самого важливого і самого необхідного, до чого ми покликані. Щоб однодушно, одними устами ви славили Бога. Ось та єдність нас веде до Божої слави. До Божої слави. Знаєте, ми на наших зібраннях говоримо, що хор прославить Господа. Я щось не звернув увагу, чи говорили сьогодні. Хор прославить, брат заспіває, сестра вірша на славу Божу. Ми так кажемо. Але все у нас має бути на славу Божу. Як Павло казав, навіть їсте чи п'єте теж на славу Божу. І проповідь на славу Божу, і молитва на славу Божу. Все життя у нас має бути на славу Божу. Тому якщо іноді ми про це не говоримо, то ми маємо це мати на увазі. Вона у Ісаї 43 розділі, 7 вірш, там так говориться, що всіх, котрі носять моє ім'я, Господь через пророка говорить, кого я створив для своєї слави, кого сформував і облаштував. І ще в 21 вірші також ця думка повторюється, що вони сповіщатимуть мою славу. Знаєте, тут така ще одна грань така відкривається. Не просто славити, а й сповіщати славу Божу. Хто може сповіщати славу Божу? Той, хто прийнятий в славу Божу. Христос прийняв нас у славу Божу. І ми благовістимо Євангелію через те, як розповідаємо про Божу славу. От ви знаєте, як учні були на горі Преображення. І особливим чином бачили славу Божу. Як вони відреагували на це? Добре нам тут бути. Ми тут залишимось. Петро пропонує, залишимось тут, сходити на низ не будемо. У нас буде вічне свято кущів. Зробимо ці три кущі, нам і не треба, тільки для самих важливих тут присутніх. Але Христос заперечив, і в нього були інші думки. Знаєте, і ми, духом у Христі, ми знаходимося у славі Божій. Тут ми знаходимося у цьому світі, в нашому тілі, але в нашому дусі ми у славі Божій. І тому, коли ми розповідаємо людям про Христа, розповідаємо їм про славу Божу.
Ми на це покликані. Якщо в Старому Завіті це сказано, то тим більше Новий Завіт нам це відкриває, що ми покликані сповіщати Божу славу. Якщо говорити про Бога, то що можна говорити? Тільки про існування Бога. Бо як деякі люди і погоджують, ну, хто-то, що-то над нами є. Але це не є віра в Бога. Коли людина розуміє і бачить славу Божу, то тоді вона вірує. Або коли вірує, вона бачить славу Божу. І ви знаєте, цей текст, це в Євангелії Іоанна 11:40, якщо я не помиляюсь, сказано, якщо будеш вірувати, побачиш славу Божу. Будеш її відчувати, будеш її знати. Через віру ми входимо в славу Божу. Це таємниця, яку Бог нам відкриває і кожному, кого Він спасає. І, звичайно, та людина правильно і славить Бога. Бо є люди, які славлять або себе, або Бога. І тут все, як людина вибирає, яким шляхом іти. Ми покликані славити Бога. Якщо книга Псалтир, 150-й псалом, завершується оцією такою всеохоплюючою фразою: «Усе, що дихає, нехай славить Бога». Так? Це все, що Бог створив. Навіть дерева дихають особливим своїм чином. І вони славлять Бога. І так сказано і в Псалтирі, і про це також. І все, що Бог створив, всі живі істоти, тим більше людина, яка дихає особливим диханням. Бог дав їй своє дихання. Нехай славить Господа. Нехай славить Господа кожний, хто називається Його ім'ям, як ми прочитали у пророка Ісаї. Тому, друзі мої, наше покликання славити Бога. Ніколи цього не переставати. Бо цим ми будемо займатися і в небесах. Якщо нам це приємно тут, то там на вічності нам буде це незрівнянно більше приємно і радісно, бо це те, на що ми покликані Господом. Для чого Він нас спас? Для чого Він приходив, Христос, на цю землю? Для чого Він все це перетерпів, про що ми знаємо з Євангелії? Для того, щоб прийняти нас у славу Божу. Щоб у цій славі знаходячись, ми ще тут звіщали славу Божу. І все, що ми робимо, щоб робили для слави Божої. Амінь. Амінь. Давайте встанемо і прославимо Господа в молитві.